Добрий день, шановні депутати, запрошені. Інформую вас, що на засіданні постійної комісії присутні 5 депутатів, кворум є. Нам необхідно покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на одного з членів комісії у зв'язку з відсутністю секретаря. Пропоную покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на Столяренко Тетяну Михайлівну. Прошу голосувати, хто за. Прийнято одноголосно. Шановні колеги, вам роздано порядок денний засідання постійної комісії. Якщо немає пропозицій, прошу його затвердити. Хто за? Одноголосно. Починаємо роботу. Перше питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про хід виконання у 2025 році регіональної цільової програми розвитку цивільного захисту Харківської області на 24-26 роки, затвердженої рішенням обласної ради від 23 грудня 2023 року номер 729-8 зі змінами. Доповідає Щитов Володимир Євгенович, заступник директора департаменту цивільного захисту Харківської обласної державної військової адміністрації.
Дозвольте.
Да, конечно.
Ще раз всім доброго дня. Шановний Олександр Васильович, шановні депутати. Ну, якщо ви знаєте, регіональна цільова програма розвитку цивільного захисту була, ну, і направлена в основному на забезпечення безперервної роботи системи оповіщення, яку ви чуєте кожен день, також підвищення готовності аварійно-рятувальної служби, розвиток мережі захисних споруд цивільного захисту. Це основні напрямки, які були передбачені програмою. Разом з тим, слід зазначити, що, на жаль, з обмеженим фінансуванням ресурсів ці заходи в повному обсязі не фінансувалися, от, тому направлялися фінансові, скажімо, ресурси на основні такі моменти, які забезпечують те, що я сказав раніше. Так, за звітний період з обласного бюджету було профінансовано 16 мільйонів 365 тисяч 830 гривень, от, які були направлені на такі заходи, як то коригування проектно-кошторисної документації з реконструкції територіальної автоматизованої системи централізованого оповіщення 63 тисячі 835 гривень. Хочу додати, що програма по реконструкції територіальної автоматизованої системи оповіщення у нас проектно-кошторисна документація була розроблена ще в 2022 році. От, на цьому році в зв'язку з зміненням законодавства, також і змінами цінової політики і таке інше, ми провели коригування цього проекту, за що 63 тисячі провели відповідну експертизу і плануємо, якщо нам вдасться, в 2026 році при виділенні відповідних коштів провести реконструкцію територіальної автоматизованої системи оповіщення. От. Також з метою забезпечення її безперервного функціонування от, було виділено 1 мільйон 130 тисяч на забезпечення скажімо, її фінансування, забезпечення її роботи, так називаємо обслуговування цієї системи, каналу зв'язку, оплати і таке інше. Вот. На сьогоднішній день також було виділено 2 мільйона 791 тисяча 745 гривень на забезпечення готовності Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби до реагування на надзвичайні ситуації та проведення водолазних робіт на водних об'єктах. Коротко скажу, що в цьому році у нас, ну, там також був продовжений контракт нового начальника цієї водолазної служби. Ви тут підтримали його призначення. За цей короткий час він дуже показав свою роботу. Було внесено зміни в статут, от, зміни, налагоджена більш плідна робота цієї служби. Також приділялась увага, що підвищення безпеки громадян і службовців об'єктів критичної структури і працівників ДСНС. І на створення регіонального моніторингово-аналітичного центру було виділено 213 тисяч. Це новий регіональний такий центр моніторингу створений. От, на сьогоднішній день ми його ввели в дію. Дальніше там буде придбання і установка нового сучасного обладнання. На сьогоднішній день щоденно ведеться моніторинг надзвичайних ситуацій, подій і обстановки, в тому числі на об'єктах життєдіяльності в цілому області. Щоденно готуються відповідні довідки до керівництва обласної державної адміністрації. Цей процес, ну, сподіваємося, що він буде ще краще і краще працювати, поки ми нарабатуємо деякі питання, в тому числі взаємодії з іншими органами. Ось такі основні показники, які були. Інші заходи програми, які не фінансувалися частково, але вони вирішують за счет інших джерел фінансування. Наприклад, регіональний матеріальний резерв в цьому році не поповнювався, от, но у нас є на сьогоднішній день бензин на зимовий період, запас в талонах, но, наприклад, було виділено бензин до водолазної служби, ще департамент економіки, там, ну, через, як правильно, благодійників, скажімо так, через благодійні фонди. Також на сьогоднішній день місцева пожежна охорона. У нас, скажу так, на сьогоднішній день діє один центр безпеки, 15 місцевої пожежної охорони підрозділів, 15 добровільних пожежних. Всі вони на сьогоднішній день отримали в різній степені различну допомогу гуманітарну, це і каски, це і костюми, і засоби захисту. Пожежні машини частково були передані від ГУ ДСНС. От за счет таких джерел ми змогли виконувати, ну, підтримку цих підрозділів і не фінансувати їх поки що, ну, з обласного бюджету. Отаке. Доповідь закінчив.
Це виходить, що на цей регіональний моніторингово-аналітичний центр теж благодійники кошти давали, да? Там передбачено 100 мільйонів, дали тільки
Так, 100 мільйонів на цей центр. От зараз ми закупили частину обладнання, встановили, ну, ще не все, проводяться договори, будуть ще тендери проводитися. От, там і табло, і телевізори сучасні, і комп'ютерна техніка, і EcoFlow, це все проводиться. Ну, ми вже працюємо на тому обладнанні, що ми змогли поки поставити.
Почув. Є питання до Володимира Євгеновича? Немає, всім зрозуміло, да? Програма, скажімо так, дії військового стану все одно виконується. Дякуємо вам. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Хто за? Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Так, друге питання. Проект рішення обласної ради про звільнення Шпаркова Сергія Анатолійовича з посади директора обласного комунального спеціалізованого підприємства з виконання норм екологічної безпеки. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності і виконавчого апарату обласної ради.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. 1 січня 2026 року закінчується срок дії контракту зі Шпарким Сергієм Анатолійовичем на посаді директора обласного комунального спеціалізованого підприємства з виконання норм екологічної безпеки. Відповідно до положення про порядок призначення на посаду та звільнення із займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, що затверджене рішенням обласної ради від 15 жовтня 2020 року номер 1364-7 зі змінами, обласною радою вжито заходів, завчасно повідомлено Сергія Анатолійовича щодо закінчення з ними контракту. Відповіді з цього приводу від Сергія Анатолійовича не отримано. З початку військового стану Сергій Анатолійович не знаходиться на території України, є за межами нашої держави, написав заяву і знаходиться у відпустці на період військового стану. Тому, відповідно до положення, управлінням підготовлено проєкт рішення обласної ради щодо звільнення Шпаркова Сергія Анатолійовича з посади директора обласного комунального спеціалізованого підприємства з виконання норм екологічної безпеки 1 січня 2026 року у зв'язку з закінченням сроку дії контракту номер 363 від 20 жовтня 2020 року.
на підставі пункту 2 частини 1 статті 36 КЗОТ України. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії обласної ради.
Питань
Підприємство працює, там є заступник Непокупний Михайло Анатолійович, он наразі виконує обов'язки керівника, у них є.
План Вірите підписав.
Ні. Без фінансового плану, але підприємство працює, там немає комунікації достатньої з департаментом. Але Шпаркій Сергій Анатолійович не працює, він у відпустці, підприємство
Ні, ну я знаю, там питань не буде, що під час військового стану до нього цю статтю КЗОТу примінили.
Так у нього закінчується контракт.
діє контракт.
100% підстави для припинення трудових відносин.
У вас є запитання? Пропоную погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Хто за? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, про проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями. Доповідає Ольга Миколаївна опять. А ви вибачте. Да. Олена, Ольга, ну, що?
Да, дякую. Шановні депутати, доброго дня. Хочу нагадати вам про те, що постановою Верховної Ради України від 8 жовтня 2025 року ваші повноваження подовжені депутатського корпусу 8 скликання. Тобто, в зв'язку з військовим станом до першої сесії наступного скликання ви повноважні депутати обласної ради. Тому, згідно статті 16 Закону України про статус депутатів місцевих рад, не рідше, ніж на раз на рік, депутати звітують перед виборцями. Виконавчим апаратом підготовлено проект рішення відповідний, яким пропонується депутатам обласної ради прозвітувати перед виборцями до 13 лютого 2026 року і до 20 лютого надати до обласної ради, проінформувати обласну раду про проведення даних звітів. В зв'язку з тим, що ми знаємо, яка ситуація на різних територіях в області, можемо запропонувати вам майданчик сайту обласної ради. Можете також користатись офіційними сторінками в своїх соціальних мережах, тобто, любим для вас зручним способом прозвітувати перед виборцями про свою діяльність. Пропоную.
Є запитання в депутатів? Нема? Ну, пропонуємо, да, погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Хто за?
Одноголосно. Наступне питання про проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на 2026 рік.
Так, шановні депутати, це процедурне, скажімо так, питання, яке приймається щороку. Ми плануємо свою роботу разом з обласною військовою адміністрацією. Це основний суб'єкт подання проєктів рішень на сесії обласної ради. Також виконавчим апаратом підготовлений проєкт рішення. Він підготовлений на вимогу пункту 6 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування, який вміщує в себе три розділи. В першому розділі передбачені ті проекти, які ми розглядаємо і приймаємо на пленарних засіданнях. В другому розділі відображені проекти рішення, які стоять в порядку контролю. Це ті програми, які вже прийняті, але ми їх контролюємо і щоквартально, якісь щоквартально, які раз на піврік. Ми з вами заслуховуємо на комісіях і на пленарних засіданнях. І третій розділ складається з планів роботи постійних комісій, де по галузям розподілені ті програми, ті питання, якими опікаються постійні комісії, і в тому числі ваша постійна комісія, там є план роботи. Тобто це така дорожня карта, яка, звісно, може змінюватись протягом року, але по якої працює і обласна рада, і Харківська обласна військова адміністрація. Тож прошу, якщо нема питань, проводити проект рішення.
Є питання, Ольга Миколаївна? Немає? Немає. Ну, ми всі ознайомлені з планом роботи постійної комісії. Також, я вже сказала, доповідаюча, тут ми виходимо з плану роботи обласної ради, тому я пропоную інформацію взяти до відома, затвердити план роботи постійної комісії обласної ради з питань екології, природокористування, охорони довкілля, надзвичайних ситуацій та ліквідації їхніх наслідків на 26 рік. Погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Хто за? Прийнято одноголосно. Так, п'яте питання у нас різне. Є запитання у різному у депутатів? Немає? Ну, дякую всім за плідну роботу. О, давайте, давайте.
Да, Ольга Миколаївна, а що ви маєте на увазі, що обласна військова адміністрація є основним суб'єктом подання проєктів рішень?
Так, у нас в регламенті визначено суб'єкти подання проєктів рішень.
А чому саме основний?
Я мала на увазі саме до плану роботи, бо в плані роботи відображено більша частина – це програми галузеві, які згідно з делегованими повноваженнями виконує обласна державна адміністрація, нам їх подає як проєкт рішень.
Більш нема запитань? Дякую всім за плідну роботу. Оголошую засідання закритим. Всього найкращого.
Дякуємо, колеги. До зустрічі на пленарному засіданні.